Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати ось такий скімер від SunSun. Чому він мені став необхідний? Тому що е, зараз в мене два акваріума відкритих. От, і я зіткнувся з проблемою, що реально збирається на поверхні е, води е, досить е, часто плівка. От, і щоб її розбивати, вирішив от прибрати, при, придбати такий девайс і покористуватися ним, використати його в своїх проектах. Що тут цікавого? В принципі, цей девайс може частково замінити фільтр і аератор. Ну, чому частково, зараз ми розглянемо. Що стосується його характеристик. Модель, бачите на екрані, друга, тут є дві, два типи модель, моделей по потужності. Дана це п'ятиватна модель. Піднімає стовп води на сімдесят п'ять сантиметрів, триста літрів на годину і, відповідно, п'ять ват потужності помпочки. Також, що хочу сказати, є регулювання потужності забору води. Не плутайте з потоком, зараз я покажу чому. Відповідно, чотири сантиметри рівень води, який може підтримувати, ну і можливість аерації. Ну, що ж, звичайна сансановська така коробочка. Нарешті вони там заморочились тим, щоб ці фільтри не просто там валялися в пакетиках якихось, ще в чомусь, а запакували ось таку річ. Маємо сам скімер. Значить, його габарити п'ять сантиметрів ось тут, чотири сантиметри ось тут і висота п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Кабель, ну, звичайний китайський, сто сорок сантиметрів довжиною. Ось ця трубочка для забору повітря тридцять шість сантиметрів. Є ще такий шістнадцятисантиметровий пластиковий забірник. Відповідно, присосочки, відповідно, тримач. В комплекті йде до дифузора ось такий забір. Забір йде з, бачите, фільтруванням повітря. Ну і насадочка. Тож, як це працює і що це взагалі таке? Він збирає е, з поверхні сміття і збирає бактеріальний наліт, бактеріальну плівку. Внаслідок того, що ось тут у вигляді поплавочка є таке місце, де повітря, да, спеціально Збирається, коли ви його занурюєте, так, на цьому рівні, і він, відповідно, тримає рівень. Може витримувати рівень води, коливання, точніше, рівня води до до чотирьох сантиметрів. Ну, його рекомендують до шістдесяти літрів акваріума. Я думаю, що літрів сорок це максимум. Е, ну, що ж, подивимося. Загалом, як бачите, є ось такий сам скімер, забірник, досить таки якісний пластик. От. Комплектується простим синтепоном. В принципі, для скімера можна ставити синтепон, можете залишити тут, е, вирізати губку, там, крупнопористу, середньопористу, мілкопористу, але майте на увазі, що її треба вирізати таким чином, щоб вона не заважала самому скімеру. От, синтепон, який досить легко ви, там, не виймаючи з акваріуму, витягнули і е, замінили. Далі. Написано, що регулювання потоку. Е, що це таке насправді? Якщо глянути, зараз камера передає туди, всередину, то ось ця крутілочка, регулятор, бачите, він відкриває або закриває отвір. Отвір знаходиться тут. Тобто, якщо ми відкриваємо отвір, то частково водичка починає заходити сюди, відповідно, сила тяги зверху зменшується. Регулювання потоку помпи, придушення потоку помпи немає, воно, він працює постійно. Значить, яка тут помпа? Ось. Досить таке все просто. Закривається шляхом захлопування. От. Ось така конструкція. Простесенька, грубо кажучи, шматок пластику. Маємо ротора магнітного, стандартного, крильчатка, ось такий ротор. Тобто, звичайнісінький магнітний, так, ротор. Ось так. Там є гумова прокладочка внизу, зверху вона також. Ось, бачите, вон там. Головне її не загубити. І коли ви складаєте, ви не помилитеся. Тут оці виступи, вони вам не дадуть його неправильно скласти. Просто втоплюється ось ця помпа, закриваєте його кришечкою.
От. От на кришечці характеристики, знову ж таки, повторюся, п'ять ват, сімдесят п'ять від-, сімдесят п'ять сантиметрів підйом води, триста літрів на годину. Прокачування. Вставляємо туди синтепончик. Відповідно, що можна ще зробити? Ось за допомогою ось цього, скажімо, перехідника ми можемо вставити ось таким чином аерацію, тобто, щоб не думати з тим шлангом, так, куди там його виводити і так далі, він просто буде на рівні, бачите, от максимальний рівень підйому фільтрика і от максимальний рівень, куди виходить аерація. От з цим досить ціх-, досить цікаве рішення, досить хороше, мені набагато краще подобається, ніж з шлангом. Хоча шлангом ви можете його там за фільтр кудись поставити і так далі. І відповідно йдуть ось таких чотири присосочки. Присосочки досить хороші. Сансана. Значить, присосочки краще вставляти, розібравши його. Там, ось бачите, є спеціальні такі пазики. От, і з двох сторін ось таким чином воно туди пропихається. Коли там стоїть помпа, трошечки це робити важко. Досить таки туго вони заходять, але це позитив. Чому позитив? Тому що їх досить важко звідси вирвати. Ну, тому за це, звісно, плюс. Ось так він виглядає в зібраному стані. Ось такий скімерчик. Зараз ми подивимося, як він працює. Хочу сказати, що в принципі він може замінити фільтра, якщо акваріум дуже маленький. На великих акваріумах ми маємо там тридцять, сорок. Ну, я ці, ці акваріуми великими не вважаю, але ну, порівняно. На тридцять-сорок літрів його не вистачить, але якщо у вас там акваріум десять літриків, то там двадцять літрів, там, то можна, в принципі, його і немає там перенаселення, використовувати як фільтр з можливістю аерації і так далі. Ну що ж, подивимося, як він працює.
І так, я його вімкнув. Е, вімкнений досить гарно працює. Не звертайте увагу, що коли ви його запускаєте, то е, ось цей забірник, він повністю спливає і здається, що він не буде тягнути воду. Все нормально. Коли вмикається помпочка, от, то вона починає відповідно створювати тиск і затягувати його під воду. Зверніть увагу ось сюди на забір. Якщо ми відповідно відкриваємо ось тут заслонку, то він трошки ще більше винирює і забирає з меншою силою. Якщо ми її закриваємо, то він максимально втягує туди воду. Ну і ось, щоб зрозуміти, який потік. Це акваріум на п'ятнадцять літрів. Для такого акваріума, навіть до двадцяти, його можна використовувати дійсно як фільтр. Тобто він забирає зверху водичку, от, течія в нього знизу, тому він буде виганяти це знизу наверх. Але майте на увазі, що якщо у вас будуть якісь рослинки, трошки ця течія вам не підійде. Е, тому там треба буде її заглушувати чимось, а він не регулюється. Е, за свої кошти досить цікавий девайс. Я його буду використовувати ось таким чином. Якщо його використовувати без аерації, от, то він працює тихо. Ось. Єдине, відрегулюйте дійсно висоту цим регулятором, тому що при максимальному затягуванні буде, бачите, плюскати вода. Зверніть увагу, зверніть увагу, що якщо він працює на максимумі, тут аж таких дві воронки, от, і вода починає хлюпати. Тому Коли я от зараз регулюю регулятором, я відкриваю ще, щоб вода заходила знизу, і все чудово. Він перестає хлюпати. Тому треба просто погратися, налаштувати і, в принципі, девайс працюючий. Для якогось креветочника досить гарно підійде, для малявочників. От, тому що е, ви можете, в принципі, витягти спокійно, дістати так, дістати звідти губочку, там, промити і так далі. Але майте на увазі, що для всяких креветочників я все-таки рекомендую брати просто помпочку з фільтром. Якщо у вас відкритий акваріум, то цей девайс е, досить хороше рішення. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім успіхів!